28 листопада 2006 року Верховна Рада України прийняла закон про Голодомор 1932-33 років в Україні, в першій статті якого було визначено, що цей голодомор був геноцидом українського народу. І тепер щороку в останню суботу листопада українці пригадують ті страшні роки, які пережив увесь народ, і о 16:00 ставлять на вікнах будинків запалені свічки пам'яті. Історики називають різні цифри жертв Голодомору, але всі вони страшні. У світі не зафіксовано голоду, подібного тому. Тільки вдумайтеся, вимерло в нашому краї до 10 мільйонів людей. Традиційне українське село зі своїми звичаями було зруйноване. Скрізь, як говорив Тарас Шевченко, село неначе погоріло, наші люди. Починився голодомор. Насильно забирали всі продовольчі запаси, засуджували навіть дітей, які підбирали колоски пшениці на вже зібраних полях. Штрафували. Якщо селянин чи колгоспник не виконав план здачі зерна, у нього забирали все – картоплю, зерно, корову, хату. Василь Гросман писав, шукали зерно, неначе це не хліб, а бомби-кулемети. Землю штрикали багнетами, шамполами, всі погреби перекопали, всі підлоги повиламували, у городах шукали. Вдень і вночі підводи скрипіли, пил над усією землею. Століття пронеслось над Україною страшним голодомором 1932-33 років. Указом президента Ющенка було запроваджено День пам'яті жертв голодоморів, який щороку відзначається в четверту суботу. Більше українців загинуло у Київській та Харківських областях, а також у Вінницькій, Чернігівській, Одеській, Полтавській, Сумській, Черкаській, Житомирській областях, найменше в Донецькій області. Голодомор великою мірою зруйнував українське село, яке зберігало традиції української родини. Високий шлюбний потенціал українського села був зруйнований і вже ніколи не був відновлений.